Кварцевий чоловічий годинник Curren Monreal. Корпус виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Та така стандартна застібка. Покажемо, як налаштовувати годинник. Основний час та дата налаштовуються штифтом, який знаходиться посередині. Він має два положення. Зараз відкриваємо його в перше положення, тобто не до кінця, як бачимо на відео. В такому положенні налаштовуємо дату. Налаштовується від меншого значення до більшого. Щоб налаштувати час, відкриваємо штифт до кінця. Виймаємо. Ось так. Та налаштовуємо за годинниковою стрілкою. Як бачимо, в циферблаті справа круглому також стрілка рухається, коли ми налаштовуємо основний час. Це показник часу в двадцятичотиригодинному форматі. Тобто він буде налаштовуватись відповідно до вашого дванадцятигодинного формату, який ви налаштовуєте самостійно. Щоб зафіксувати, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Маленька червона стрілка знизу – це секундомір. Також круглий циферблат зліва – це також відноситься до секундоміру нашого, але тут буде показуватись похвилинний. Для того, щоб запустити секундомір, натискаємо на праву верхню кнопку. Секундна стрілка пішла. В циферблаті зліва стрілка буде рухатись тоді, коли наша секундна стрілка буде перетинати межу шістдесят секунд. Щоб зупинити секундомір, натискаємо праву верхню кнопку. Стрілка зупинилась, та щоб повернути її до нуля, натискаємо праву нижню кнопку.